Так виглядає будинок ззовні. Друзі, ось так виглядає під'їзд. Хочу сказати, що будинок новий. Будинок новий, під'їзд чистий і маємо ліфт. сто сімдесят п'ять квадратів. Тут три спальні та один санвузол. Одразу при вхідній зоні хочу сказати, що в принципі квартира нова, по ремонту непогана. Маємо три спальні і йдемо в першу спальню. Ось така перша спальня. Маємо тут диван, маємо вихід на балкон і навпроти вмонтовану шафу. Навпроти ми маємо санвузол, великий санвузол, маємо умивальник, унітаз, все є, і ванна, ось така душова кабіна. Одразу збоку ми маємо ще одну спальню, маємо таке двоспальне ліжко, маємо вмонтовані шафи і вікно. Якісь тумбочки, тут зайві речі. Далі ми маємо кухню. Ось така кухня. Ще непогано, в принципі, міняти нічого не потрібно, все може прослужити. Плита електрична, маємо тут якісь тумбочки. Далі ми маємо ось таку залу. В принципі, зала велика. Маємо тут телевізор, маємо гарнітур. Теж маємо вікно, стіл і ще одне вікно. Дуже світла зала. Вид на вулицю.